Вчитися, вчитися, вчитися — це весело. Вчитися, вчитися, вчитися цікаво. Вчитися, вчитися, вчитися ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися — це весело. Вчитися цікаво. Вчитися ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим.
Вітаю вас! Мене звати пані Ольга, і сьогодні ми з вами поговоримо про зображення людини в мистецтві. Минулого разу ми говорили з вами про пейзаж. Я отримала ваші чудові малюнки, дуже вам дякую за це. Тож давайте починати говорити про зображення людини в мистецтві. Для початку скажіть мені, будь ласка, чи любите ви робити селфі? Я відкрию вам маленьку таємницю. Селфі існували ще задовго до винаходу фотоапарату або мобільного телефона з камерою. Давайте спробуємо зробити селфі за допомогою мобільного телефону. Я зроблю своє селфі. Ось моє селфі. А що вийшло у вас? Можливо, ви не знали, але це не просто фотографія. Те, що ми з вами зараз зробили, зветься автопортретом. Автопортрет – це коли людина, а саме художник чи художниця, зображає сам себе. Це може бути картина, фотографія, або навіть відчайдухи можуть себе зліпити, і це буде скульптура. А що ж тоді портрет? Як ви думаєте? Портрет – це коли ми зображаємо будь-яку іншу людину. Можна зобразити тата, маму, братика або бабусю, чи навіть свого пухнастого маленького друга. Це також буде портрет. Портрет з французької мови означає ретельно зображати риси. Давайте подумаємо, з чого складається портрет. Можливо, це риси обличчя, те, який людина має вигляд. А можливо, це її характер? Можливо, це те, чим вона захоплюється? Можливо, це те, про що вона мріє? Сьогодні ми з вами спробуємо дізнатися про портрет у дуже широкому значенні.
Ми дізнаємося не тільки про ті портрети, в яких художники дуже вміло передавали риси обличчя людини, але й ті, які передавали настрій, емоції людини, її інтереси та захоплення. Також разом з вами ми спробуємо уявити, якими би були наші портрети, як би вони передали нашу епоху, те, що нас захоплює та оточує, і, звісно, наш сьогоднішній настрій. Погляньте на цю вишукану жінку. Ви точно з нею знайомі. Так, це Джоконда. Її намалював Леонардо да Вінчі. Здогадайтеся, чим вона знаменита? Чарівною посмішкою. Минуло дуже багато часу з моменту її створення. Але люди до сих пір не розгадали цю таємницю. Кому вона посміхається? Що в неї на думці? Мистецтвознавці всього світу до сих пір сперечаються щодо цього. Раніше живописні портрети були дуже дорогим задоволенням. І дозволити таке задоволення могли собі тільки багатії. Зараз все стало набагато простіше. У кожного з нас є або мобільний телефон з камерою, або фотоапарат. До речі, а ви любите фотографувати зі своєю сім'єю? Пам'ятаєте свій останній знімок з рідними? Але повернімось до живописних портретів. Перед нами картина французького художника Едуарда Мане. Кого ви помічаєте одразу? На картині ми бачимо велику кількість відвідувачів закладу. Але нашу увагу привертає фігура в центрі. Бачите цю жінку? Зверніть увагу, чи є поряд з нею ще одна фігура. Справа від неї є фігура чоловіка. Ми бачимо його відображення у дзеркалі. Тож, можливо, всі відвідувачі також є відображеннями в дзеркалі. Куди дивиться жінка? Таке зображення може нагадати нам повсякденну ситуацію з продавчинею в магазині або фотографію, зроблену в кав'ярні. Портрет, на якому зображено двоє людей, називається парним. Якщо пара знаходиться на окремих полотнах, то це парний портрет. Якщо на одному, то він зветься подвійним. Один із перших таких портретів в європейському мистецтві створив художник Ян ван Ейк. Цей портрет називається «Портрет подружжя Арнольфіні». Це родинний портрет. Подивіться, як професійно та талановито зроблена ця робота. Погляньте на нього ретельніше. Вишукано вдягнені чоловік та жінка тримаються за руки. Поряд із ними їхні домашні улюбленці. Мабуть, ви помітили, що вони знаходяться в власному будинку. Тлом виступають меблі. Зверніть увагу, як прописані деталі. Ми бачимо ліжко, дзеркало. Однак дуже часто художники хотіли вийти за межі реальності. Приміром, цей хлопець, який от-от вийде за межі рами.
Художник Пере Борель дель Казо створив цю роботу, використовуючи прийом обманку. Нам здається, що хлопець от-от втече від нас. Однак так нам лише тільки здається. Він нікуди не втече, тому що він так намальований. Тож куди тікає хлопчак? Всі ми з вами не любимо критику, особливо, якщо вона несправедлива. Можливо, цього хлопця критикували, а можливо, він тікає того, що він не хотів, щоб його зображували на цьому портреті. А художник Вінсент Ван Гог дуже часто зображував сам себе, створював власні автопортрети. Для нього було важливим передати емоції, тож він багато експериментував. За його життя його манеру було не дуже гарно сприйнято критиками, але він став дуже відомим митцем після своєї смерті. А цей автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало, що зветься «Автопортрет у терновому намисті», є прикладом психологічного портрету. Доля жінки не склалася щасливо. З дитинства вона хворіла, а потім потрапила в аварію. Малювання рятувало її. Свої власні переживання Фріда передавала зображенням символів – тварин або рослин, як на цьому портреті. Ми бачимо художницю в терновому намисті. Терен – це рослина, яка має шипи. Ми бачимо, як шипи впиваються в її шию. Це символізує життєві випробування. А ось іще один автопортрет. Ми бачимо роботу художниці Зінаїди Серебрякової, яка зобразила себе в костюмі П'єро. Чи знайомі ви з цим персонажем? Так-так, це саме той хлопчак, який співав пісень Мальвіні. Можливо, обравши костюм П'єро, художниця хотіла підкреслити свою романтичну натуру. Або ж просто хотіла спробувати роль іншої людини. А ось інший художник Джузеппе Арчимбольдо придумав геть цікаву річ. Він створював портрети людей з овочів та фруктів. Можливо, у когось був ніс, як баклажан, яблуко замість щоки, виноград замість волосся. Тим не менш, попри всі ці смачні фрукти та смаколики, ми впізнаємо профіль людини. Придивіться уважно. Цікавим є те, що Арчимбольдо розміщував на один портрет тільки ті овочі й фрукти, які є в одному сезоні. Для прикладу, ми ніколи не можемо побачити весняні та осінні фрукти та овочі на одному портреті. Давайте подумаємо, яка пора року зображена тут. Ми бачимо яблука, виноград та гарбуз. Коли зріють ці плоди? Правильно, це осінь. А тепер давайте перейдемо до творчої частини. Створимо портрет в стилі Джузеппе Арчимбольдо.
Беремо аркуш паперу та олівець. Я буду малювати маркером, щоб вам було гарно видно. Я намалюю профіль. Тепер я хочу подумати, з яких овочів чи фруктів буде складатися обличчя. Щока – це буде томат. Намалюю око. Брови – це зелений горох. Ніс буде нагадувати грушу. Губи – дві вишенки. Так, волосся буде зеленою цибулею. Вухо – це слива. І підборіддя – качан кукурузи. Тепер давайте розфарбуємо цей портрет. Отже, я хочу почати з червоного томату. Також у нас є зелений горошок та цибуля. Отже, ми з вами тільки почали, а продовжіть, будь ласка, після закінчення нашого уроку. Як бачите, портрети бувають дуже різними і зовсім по-різному вони можуть передавати характер та зацікавлення людей. Ось подивіться, це робота іспанського художника Пабло Пікассо. Що вам нагадує цей портрет? Мені за принципом він схожий на фільтри в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Тобто це маска. Портрет жінки складається з різних частинок. Цей напрям в мистецтві отримав назву кубізм. Пікассо не тільки змінив образ жінки, а й спробував подивитися на неї по-новому. Цікаво, чи сподобався їй цей портрет? Як ви вважаєте? Як і Джузеппе Арчимпольдо, що створював портрети з овочів та фруктів, Пабло Пікассо створював свої портрети з геометричних фігур. Ми бачимо, що портрет жінки складається із різних фігур, і вже важко впізнати її портретні риси. А зараз давайте створимо портрет в стилі Пабло Пікассо. Спочатку ми окремо намалюємо частини нашого обличчя. Що ми маємо? Ми маємо два ока. Я малюю очі.
Також у нас є ніс, губи, брови. І тепер давайте ми спробуємо вирізати те, що ми намалювали. За бажанням ці частини обличчя можна розфарбувати. Тепер брови і ніс. Тепер ми малюємо овал обличчя і в довільному порядку приклеюємо те, що ми вирізали. Я почну з очей. Тепер брови, ніс і губи. Ось такий в нас вийшов портрет в стилі кубізму. За бажанням ви можете його розфарбувати. А тепер погляньте на ось цю картину. Як тут зображено людей? Це робота українського художника Казимира Малевича. Ми бачимо дві фігури, очевидно жіночі, на тлі сільського пейзажу. Ми не бачимо їхніх облич. Пам'ятаєте, на початку уроку ми говорили про те, що портрет – це про індивідуальні риси обличчя. Однак тут ми не бачимо конкретних рис. Художник навмисно це зробив. На місці цих фігур може бути будь-хто. Я, або ви, або ваша сім'я. Художники часто замислювалися над тим, ким вони є. Як ми вже бачили, вони перевтілювалися в інших, або ж, як тут, вони ставали частиною навколишнього середовища. На прикладі роботи Малевича ми з вами побачили, що навіть відсутність рис обличчя дає змогу нам впізнати, що це портрет людини. Адже в нас є уява, яка допомагає нам впізнавати образ обличчя або тіла людини.
Наступна американська художниця кубинського походження Анна Мандьєта зовсім позбавилася від деталей, адже вона працює з силуетом. На відміну від Малевича, який позбавився рис обличчя, Анна Мандьєта робить відбитки на піску чи глині і створює портрети, які зовсім зникають. Ця робота, вона про пам'ять, про спогад. Вона неначе живопис, скульптура і кіно одночасно. А от інший художник Фелікс Гонсалес Торре зовсім по-іншому використав свою уяву та увагу для того, щоб створити образ людини та пам'ять про неї. У своїх ранніх роботах він створював інсталяції та скульптури з різних матеріалів, як то струни, лампочки, стоси паперів. Одного разу він уявив, що тіло його коханої людини – це цукерки. Тож він використав цукерки для того, щоб відтворити фізичне тіло. Як ви думаєте, скільки ви важите? Для прикладу, ви важите 15 кілограмів. Отже, для створення вашого портрету нам необхідно 15 кілограмів цукерок. А найсмачніше в цій роботі було те, що відвідувачі виставки могли скуштувати цю роботу на смак. Кожен міг взяти собі по цукерці. Як бачите, портрет людини буває дуже різним. Він може бути реалістичним або складатися з символів чи як пазл з різних елементів. Сьогодні я розповіла вам про те, як зображували людину в мистецтві. А от історія людини, про те, як вона народилася, хто її оточував, чим вона цікавилася, зветься біографією. Якщо ж людина сама пише свою історію, то це називається автобіографія. Ось, наприклад, український художній колектив «Відкрита група» та художник Юрій Соколов в своїй роботі «Біографія» попросили людей надсилати власні біографії. Їм було цікаво дізнатися, як люди розповідають свою історію, які деталі вони використовують, якою мовою вони це розповідають. Кожна людина могла стати частиною цього мистецького проєкту. Цікаво, з чого почалась би ваша автобіографія? Давайте перейдемо до нашої останньої творчої частини. Я пропоную після уроку записати свою власну історію, автобіографію. Запишіть те, що ви вважаєте найважливішим та найцікавішим про себе. Я почну свою історію. Мене звати Оля. Я народилася в місті Кривий Ріг.
Мого брата звати Володимир. Далі я обов'язково напишу про своїх батьків, про свою донечку і, звісно, про друзів. Також я напишу, що зараз я проводжу для вас уроки, і мені дуже хочеться бачити ваші роботи, і я радію, коли ви їх надсилаєте. Це буде моя історія, а я пропоную вам написати власну. Після того, як ви запишете свою історію, я пропоную її помістити в ємність. Це може бути коробка або пуста пляшка. Я маю ось таку синю пляшку. Я сховала свою автобіографію в пляшку. Я пропоную сховати цю ємність на цілий рік і рівно цей день через рік дістати нашу автобіографію та прочитати її. Дуже цікаво буде дізнатися, що змінилося в вашому житті за цей час. Тож сьогодні ми з вами дізналися, як різні митці зображували людей. Ми вивчили, що таке портрет, автопортрет, біографія, автобіографія. Побачили, що портрети бувають не тільки реалістичними, а й можуть зображати лише деталі, за якими ми можемо впізнати характер, настрій певної людини. Прошу вас ділитися своїми малюнками в групі Всеукраїнська школа онлайн Пінчук Арт-Центр в Фейсбуці. Дуже хочу побачити ваші портрети. Дякую вам за час, проведений разом зі мною, і до нової зустрічі!